Олександр Петрович Довженко бував у нашому селі в жовтні 1952 року. Я з ним декілька разів зустрічався. Їздили на острів, де була колись Запорізька Січ. Він навіть один раз поцікавився мене, чи не жалко вам плавні? Я відповів, що плавня в нас дуже гарна, багато птахів, в озерах багато риби, сіна дуже багато для наших тварин. Огороди теж були дуже хороші. Ну, хоч і жалко, а як треба для нашої батьківщини, щоб було більше електроенергії, щоб більше поливалося землі, то нам цю жаль треба відганяти. Олександр Петрович ходив по старому селі і цікавився, яке буде нове село. Багато що записував. Сам собою був невисокого росту, стрункий, правда, зовсім сивий. Любив пожартувати з нашим головою колгоспу Петром Івановичем Овчаренко. Співали пісню вдвох «Ой, Дніпро, Дніпро, ти велик могуч». Розпитував про майбутні плани нашого колгоспу, бував на засіданнях правління і навіть обіцяв приїхати до нас в село, як буде побудоване. Ну, жалко, що не дожив Олександр Петрович до цих щасливих днів. Наше село стало дуже красивим. Побудований будинок культури на 520 місць. Є гарні магазини, як сільмаг, хозмаг, продмаг. Працює їдальня. Колгоспники стали жити багато заможніше, чим в ті годи. У нашому селі власників тільки одних автомашин більше як півсотні, не вважає мотоциклів, моторолерів і так далі. Майже в кожному будинку маються телевізори, багато пральних машин, більше 100 газових плиток. Одним словом, наші колгоспники живуть тепер не гірше, чим у містах. І навіть обіцяв приїхати до нас в село, як буде побудоване. Ну, жалко, що не дожив Олександр Петрович до цих щасливих днів. От якби тепер побував Олександр Петрович у нас в гостях, я думаю, що він би був дуже-дуже задоволений і нашим селом, і нашими славними трудівниками.
Прекрасно.